Готель «RASSVET» був зданий в експлуатацію у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році і відразу став одним із символів тогочасного міста. Його фасад часто друкувався на листівках та буклетах. З вікон номерів відкривався краєвид на річку Дніпро, а сама будівля була схожа на теплохід у синьо-зелених хвилях. Стіни фасаду були пофарбовані у колір морської хвилі, а балкони та дах будівлі були білими. Загалом у готелі на сім поверхів було двісті сорок вісім номерів різних категорій. Тут також працював кінотеатр, були зали для проведення семінарів та конференцій, працювало поштове відділення, вечорами дискотека, більярдна зала, згодом відкрився відеосалон. Весь комплекс готелю займав площу в одинадцять з половиною тисяч квадратних метрів. У середині дев'яностих років готель був приватизований приватною особою. Після дві тисячі чотирнадцятого року будівлю повернуто у власність держави та виставлено на продаж. У дві тисячі дев'ятнадцятому році готель викупив приватний інвестор і відразу ж було оголошено про його реконструкцію. Від колишнього фасаду мало що залишилося. Новий власник оголосив про намір капітально реконструювати будинок.